Доброго дня! На календарі 29 жовтня. Ось такий похмурий день. Але це вже осінь. На стовпчику маємо 12-13 градусів тепла, досить тепло. Ходимо тут по пайові, де сіяли пшеничку 10 жовтня. І ось так пшеничка починає вже сходити. Дуже слабо, тому що холодновато, але пшеничка прокльовується досить нормально. Що робимо? Робимо підживку. Ось маємо таку підживку. Пшеничка. Тому що тут був соняшник, дуже багато гризунів. Дивіться, які колонії вони повигризали. Кідзури. Місцями є перерито, що дира на дирі. Тому треба пильнувати, шкода пшенички. Загальний фон не дуже. Неможливо було зробити, тому що проходили дощі, було мокро, але в загальному може бути. Отут яка колонія, я так зрозумів, вони розводяться і так одна біля одної живуть. Як постріляно. Якщо пшеничка зійде, вони всю спасуть. Звичайно, є місця, що взагалі їх немає. І отак, такий фон поля. Тільки-тільки пшеничка починає прокльовуватися. Тут пасувало би було закаткувати після посіву, але як проходили дощі через день, коли ми сіли на другий день, було в планах дощ, тому ми не каткували і, напевно, такі трошки пізні і нерівні сходи. Але я думаю, що це нічого. Також заодно проводимо орку. Дядько приїхав на допомогу мені. Я троє мишей. Також маю секатор, піду по краю. Гілки пообрізаю, тому що там всюди дерева порозросталися. Агрофірми ніби пильнують, але ніхто тим практично не займається. Лісосмуги, посадки, різні дерева, все, все лізе. Також тут біля тієї грушки треба попідчищати кущі. Ніби ходиш, дивишся, але все одно пропускаєш. Ось, бачимо дирочку, беремо небагато. Хоп, прямо туди. Прямо туди. Я вам скажу, дуже непомітні є місця. Є такі дирки, що практично непомітні. Ось так, зараз подивимося, як дядько оре. Тут відорали.
Залишилось нам ще десь 1,5 гектара орати. Досить твердо, тому що агрофірма практично дискує, вони тут не орять після дощу, але нічого. Досить нормальні, адекватні. Ґрунт перемерзне. Також присутні хробачки, що би хто не казав. Є, є. Все в нас нормально з землею. Ось так погано, тому що виходить ось тут клин і отам знизу клин. Тут горб і уклон в одну сторону і в другу, ну, але маємо те, що маємо. Білорус бідолашний мусить тягнути, трьохкорпусний плуг ПЛН. Але є як є. Нам головне зорати, а за зиму все воно перемерзне, вирівняється і ось так буде. Ось така орка, трохи живіт виходить. Зараз садимо трошки на плуг, побачимо, як він перекидає. Не докидає місцями. Отак, тут така ширина, а внизу сходиться на клин. Нічого, ми його підрівняємо. Глибина. Глибина. Зараз я вам покажу. У берцах взутий на глибину берца. Хто має вдома такі черевики, може поміряти. 23 сантиметри, 22 десь так приблизно. Цього нам вистачає. Ось такий фон. Ще залишилось там в долині доорати. І отак будемо завершувати цей сезон. Тому що вже з наступного понеділка передають мокрий сніг, дощ, морози не сильні, але морози. Тому буде важко нам тут. Є можливість, час.
Будемо закінчувати. Зараз дядько ще годинку плюс-мінус тут закінчить, я дотрою миші, і на сьогодні буде все. Дякую, тримаємося. Всім також вдалого завершення сезону. Тішить одне, що ціни на зернові і бобові йдуть потрошки вверх. Хоч чуть-чуть почало цінитися те, що ми працюємо. Тримаємося.